Ей, йоу, guys, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні в нас продовжується рубрика "Шлях новичка", і це буде наша четверта серія, у якій з перепродажами пішло не так все гладко, як я думав. Також за цю серію в мене вийшло заробити мільйон шістсот тисяч баксів. Тобто наша є шістдесят дуже близько, і скоро вона вам полетить на розіграш. Я думаю, в наступному відосі вже все буде. Ну і як завжди, запускаю в цьому відосі розіграш на триста тисяч, два переможці по сто п'ятдесят. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також зайти до мене в Telegram канал, нажати на кнопочку "Взяти участь". Також, хто тільки починає грати на сервері, рекомендую ввести найкращий промокод YOUNG в себе в телефоні на другому рівні, залутайте п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до преса і також платіну віпочку. Ну а я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Так, йоу, забираємо, коротше, сто кванткоїнів, крутимо рулеточку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга собі, скільки я вже граю на цьому твінкові, хоча б щось випало. Давайте подивимося, що це взагалі таке. Це, напевно, цей Мустанг джі ті ей-шний. сто двадцять п'ять тисяч. Ну, бляха. Ну, звісно, хотілося б побільше. А, це машина цього Франкліна ніби, чи то Майкла, хуй там не знаю, коротше. Ну, вона їде сто вісімдесят, моя їде сто шістдесят дев'ять, але тут багажника ніфіга нема, правда? Та шістдесят дві тисячі. В принципі, все. Сьогодні часу у мене особо грати не було, тому я тільки стояв в АФКшці, залутали сто кванткоїнів. Зараз у нас є з вами сто двадцять майже, ну там сто дев'ятнадцять. І шістдесят тисяч сьогодні заробили. Вже лямчик двісті на бальку у нас присутній, плюс ще машинка є за сто сімдесят п'ять тисяч. Далі залетів на нове обновлення, там де додали нові банкомати і роботу пілота. Трошки полазив, хотів відкрити свою банківську карточку, але у мене наліком грошей не було, я не зміг оплатити. Так її я не зробив, вже цю фігню фіксанули, тому все good. Ну і також злетіла хата в гетто, під'їхав ближче, подивився. Ну, коротше, госка там була в ній чотириста п'ятдесят тисяч, сенсу її на перепродаж не було брати, тому я полетів далі. Так, guys, я тільки зайшов, кольорова велика сумочка, чорна, двісті вісімдесят тисяч. Досить непогана ціна. Да, можна було торганутися, ну ладно, коротше, впадло. Все, ну, плюс двадцятка вже, я думаю, як мінімум буде. Я не знаю, ринок, звісно, я вже давно не грав, десь біля тижня, може навіть більше. У мене були екзамени, от останній екзамен закрив, тому зараз будемо якби привикати до нового ринку. До речі, в мене не працює Battle Pass, тому що я активував на основному аккаунті і тепер я сосу бібу, скажімо так. Тому будемо піднімати Е шістдесят без Battle Pass, щоб це зробити дуже важко, але я думаю, можливо. І ще сто кванткоїнів маємо. Ну, в принципі, норм. Далі я погнав в банк, відкрив свою банківську карточку, саму дешеву за двадцять п'ять тисяч на місяць, оце обслуговування взяв. Потім трошки полазив по ринку, абсолютно нічого не знайшов. На кінець то виклав свою сумочку, я чекав, поки трошки буде більше онлайн, щоб вона краще продалася. Починаємо ми працювати, включуся, коли щось вже не збираю. Зараз тим більше буде оновлення цін, а яке воно буде, не знаю. Напевно, вже нормальної ціни на соснові колоди не буде, тому треба буде трохи почекати. В плані будинків, в принципі, нічого такого немає. Тільки от продають велику сумку. Я свою виставив за триста одинадцять.
Тут людинка виставила за двісті дев'яносто. Якби, бляха, торганутися, але він, я ж розумію, що він її взяв за двісті п'ятдесят. Так, ще одна сумочка, двісті сімдесят п'ять тисяч, давайте її заберемо. Коротше, поки викладати не буду, подивлюся, як піде продаж цієї. Якщо буде все дуже добре, ввечері я її продам, то я вже викладу наступну. Якщо ні, то буду чекати, напевно, до вихідних, я не знаю. Або сам заберу ту сумку, мені не горить її продати, тому, в принципі, good. Ми вже вклали майже шістсот тисяч, якби, в перепродажі. Так, поки стояв АФК, плюс одна покупочка сумочки, заробили ми з неї, ну скільки, близько двадцяти п'яти тисяч або двадцяти. Дивлячись, яку ми купляли, по якій ціні, по двісті вісімдесят чи по двісті сімдесят п'ять, нема різниці, коротше, щось та й заробили. Так, ще одна сумочка, чорна, за двісті сімдесят тисяч, забираємо її. Все забрали, плюс тридцятка, я думаю, з цього буде. Виставляємо її так само за триста три тисячі. Блін, непогано, непогано, добре, що заглянув маркетплейсик. Так, то вже дві сумочки на продажі, одна продана була. Да, це невеликі гроші, я з вами буду згодний, але це краще, ніж нічого. Враховуючи наш бюджет, що ми, ну, я не можу собі дозволити перепродавати машини, ви самі це розумієте, тому що, ну, подивіться, тут а, геташні машини йдуть до п'ятисот тисяч, ну, там вже, грубо кажучи, від п'ятисот тисяч і вище вже йдуть машини нормальні. Ну, тобто злапати цього Мерседеса по зливу в ГОС, там скільки, чотириста п'ятдесят тисяч, ну, я не знаю, ну, це дуже важко. Потім я покрутив рулеточку, за п'ять годин вибив там гермесіка, тому летимо далі. Некстовою моєю покупочкою була хата біля арени. Взяв я її за триста косарів, це була сама низька ціна на риночку в той момент. Ну і виставив я її за триста сорок чотири тисячі. Далі покрутив рулетку за п'ять годин, вибив там ще одну машину і їх разом злив на суму тридцять шість тисяч баксів. Потім я продав всі свої великі сумки за двісті сімдесят п'ять і всі п'ятерки. Продав собі маленький мінус по тій причині, що дуже довго вони не продавалися. Тим більше дуже було багато конкурентів, які продавали по двісті сімдесят. Нижче я, звісно, не бачив, але десь в районі того було. Я зрозумів, що я трошки промахався, залетів на ринок, не вивчивши його, і ось так от трошечки прогорів. Ну і в мене залишилася хата, яку я за цілий день не зміг, на жаль, продати. Зранку, як завжди, пішов на лісоруба, трошки попрацював. Потім в мене вже купили мою хату за триста двадцять три тисячі. Приблизно я десь вийшов плюс з неї на вісімнадцять-сімнадцять тисяч, що було досить непогано. Пізніше покрутив рулетку за п'ять годин, ну і забрав п'ятдесят квант коїнів. Далі я вже погнав на роботу далекобійника, трошки я вже підзадобався з того лісоруба, поробив я там чуть більше сорока хвилин, влетів в заправку, все взірвалося, ну я вирішив вже, ну і нафіг ту роботу. Отримав потім ЗПшку в розмірі двадцяти шести тисяч баксів. Пізніше нафармив колесо фортуни, покрутив його і вибив там тридцять одну тисячу баксів. На наступний день з самого ранку вирішив подивитися ціни на скупника. Вони там були офігезні, просто триста дев'яносто вісім баксів за одну колоду. Звичайно, я все поздавав і залутав з цього всього сто дев'ятнадцять тисяч баксів. Ну і звичайно, якщо така можливість з'явилася, буває вона не часто, я вирішив ще годинку попрацювати на лісорубові, щоб підняти трошки бабла. Ну і за цю годинку в мене вийшло заробити шістдесят п'ять тисяч шістсот баксів. Ну що ж, гайси, за цю серію наш бюджет складає майже лям шістсот. Якщо продати гіташну машину за сто сімдесят п'ять, якраз такий бюджет, який буде.
Як ви бачите, мені в цій серії не дуже сильно везло з перепродажами. Були реально такі, ну, невеличкі мінуси, але вони все ж таки були, ну і невеличкі плюсики. Є шістдесят вже дуже близько, в п'ятій серії, тобто вона вже буде останньою. Я її купляю, вам розігрую, ну і мені залишається лише виробити всі пакети ліцензії. Тобто все вміщу в одну серію, десь приблизно на наступний тиждень вона вийде. Ну а вам всім велике дякую за перегляд цього відоса. Всім удачі, ну і всім пока. З вами був youngway.